Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, що вас чекає ближчим часом, які повороти долі, що буде відбуватися у вашому житті. Ви можете загадати срок до трьох місяців, ви можете загадати срок такий, що ну от, на днях, да, може здійснитися. Все залежить від того, наскільки у вас високий ритм життя. Якщо у вас більш таке валентне життя, спокійне, то ви можете загадати довший срок. Якщо кожен день у вас щось міняється, ви як на пороховій бочці, да, то обирайте коротший термін. Так, давайте трохи подивимося, в яких енергіях ви знаходитесь. Сьогодні я обрала Ніколету Чіколі. Взяла тільки одну колоду. Так давно не, не було. І цієї колоди не було. Ну і вона така самодостатня дуже. Так, дивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. Ого, <laughs> лицар мечів, щось ви хочете добиватись. Ем, якась є у вас енергія протесту. Ви хочете взяти якусь вершину, ви готові змагатись, сперечатись, спорити. Також, може, у вас недавно був якийсь конфлікт, де ви виплеснули свої емоції, не постидалися. Да? Це щоб себе захистити, дивіться, дев'яточка жезлів, да? Ви відчули, що хтось уже, мабуть, перейшов якісь кордони і ви мусили себе відстоювати. От, для багатьох це може так програтися, що от недавно ви себе відстоювали. Також ви можете зараз намагатись поміняти своє життя так, щоб воно було більш комфортніше, більш зручніше. Стараєтесь більше працювати на майбутнє, да? Можливо, міняєте житлові якісь умови. Паж пентаклів. Ну, карти кажуть, що фінанси є, але вони невеликі, недостатньо вам їх. Ви можете зараз дуже старатись заробляти більше. Також, може, був у вас через фінанси конфлікт. Можливо, в сім'ї спорили, да? Можливо, по роботі. Карта Сонця. Ну, ви хочете успіху, і дивіться, скільки тут у нас бджол, да? Літають бджоли. Ви дуже багато трудитесь, як бджілка, для якогось майбутнього. Ще можна як читати, да? Паж Пентаклів, можливо, ви стараєтесь забезпечити майбутнє своєї дитини чи своїх дітей, да? Їм там якесь навчання організувати, щоб там вступили кудись, чи дати там якогось репетитора. Ви можете чомусь навчатися для свого майбутнього. У вас зараз такий період, що ви дуже багато чого робите для свого майбутнього, ви дуже багато стараєтесь.
Тому що е, в свій час, да, ви оказались, як би сказати, з ножем в спині, да, і прийшлось викарабкуватись самостійно, і ви вже на сторожі, і ви вже, знаєте, просто так нічого робити не будете, я так скажу. Вже пройшов той етап, коли ви все всім роздавали, все всім допомагали, і, о, знаєте, у відповідь нічого, да і потім чи виявилося, що вас ранили, що якось обманули, зрадили, да, вашу довіру. І тепер ви самі за себе, да? Дивіться, який цей лицар мечів, яка тут дівчина, вона буде воювати, вона виборе все собі. Вона настроєна жорстко. Ну чому? Тому що так, так життя заставило. Так життя заставило, що приходиться думати самостійно за своє майбутнє. Всі, кстати, карти такі одинокі, да? Це у нас король мечів. Можливо, рани у вас якийсь король мечів, бо біля десятки мечів. Що цей король мечів? Карта закоханих. Якийсь вибір зробив. Зрадив якусь вашу довіру, да? От якийсь король мечів зробив вам неприємно в особистому житті. От ви чекали, що він буде якось діяти там, знаєте, як в парі, разом, вперед, в майбутнє. А оказалося, що ви одна. Ось така історія мені якась іде. Ой. І зараз ви розумієте, що ви, вам прийдеться воювати, да? Самостійно, вам прийдеться виривати все самостійно. Нема на кого понадіятися. На когось хотіли, а людина не, не допомогла, не підтримала в слушний момент. Ну, дивіться, як обман довіри. Якщо це ми беремо там робота, да, можливо, ви там ставили ставку на якийсь товар, не пішло. З керівником говорили про підвищення зарплати, думали, що все пройде хорошо, не пройшло, да? От якісь такі нюанси. Жриця. Ну, ви в якійсь заморозці знаходилися, а зараз, знаєте, ніби ви вирішили своє життя брати в свої руки. Також може бути, знаєте, ви як розплющили очі на того, хто поруч з вами. Вам надоїло, от знаєте так, як ніби вам надоїло балансувати, весь час там зглажувати кутики, от вашу доброту прийняли за слабохарактерність. Ви старалися там все в сім'ю, чоловік, там діти, да, або на роботі, всім допомогти, щоб все було гарно, всі документи там зробити, за когось вийти і так далі. Ви дуже така людина дружелюбна. Ну ви так багато віддавали, я бачу по картам, да, що ви залишилися ні з чим. І ви тепер розумієте, що Ви як відкрили очі, ви побачили, що це нікому не потрібно, це не цінується, а ще вас могли за це якось упрекнути. Знаєте, за те, що там ви стараєтесь багато робити, вам сказали, та ти нічого не робиш, да? От щось типу такого. І ви собі, як вирішили по-другому жити, да? Ось так, по-іншому. По-іншому себе поводити. Ну, а як? От ви, от, да? Можливо, ви дитина, або ви і ваша внутрішня дитина, і ви тільки, знаєте, ніби хочете за це брати контроль. Знову карти такі, що я тепер зі всім сама справлюсь. Не буду нікого просити, ну і допомагати не буду. Висновки зробила, да, скажімо так. Це може бути така ситуація, от буквально от недавно сталося, може бути, по житті багато раз повторювалася. Ну, зараз ви якось настроєні по-іншому, по-іншому жити. Вам надоїло за те, що ви робите добро, а ваше зверху б'ють, да? Не підтримують. І ви тепер йдете якось самостійно. Може, з роботи підете і будете щось самі на себе думати, або міняти просто будете роботу. Або це поки що внутрішнє таке рішення. Ну, давайте подивимося, що за цими поворотами долі вас чекає. Загадуєте зараз свій термін, якщо ви себе впізнали по сигніфікації, по характеристиці. Дивимось, що ж вас чекає. Ну, доля. Ви повернете це колесо фортуни, ви будете керувати своєю долею, це сто відсотків. Ви будете, дивіться, як себе оберігати, захищати з зовнішніх якихось бід, проявів. Така, знаєте, ви ніби наростили шкуру таку, панцир, щоб ніхто не міг вас образити. Купол тишини вокруг себе зробили. Да? Ох ти, диви, які ви. Ви прям, знаєте, якоїсь влади хочете. Може, сатисфакції, помсти навіть. Ну, ви прям такі енергії заходите бунтарські, да? От я все поміняю. Я йду до змін. Я випускаю цю пташечку з, <laughs> з клітки, да? Ви себе випускаєте. Ви ніби себе довгий період часу зажимали. Можливо, мовчали, я ж кажу, щоб там не посваритися. Були зручною і доброю. Но тепер м-м, хай стережуться ті, хто будуть на вашому шляху. І це не з позиції е, просто хочу всім насолити. Це з позиції того, що я знаю, що я хочу, і я це буду робити, і не мішайте мені. Ось такі енергії йдуть, ось такі. Обнулення.
Обнулення того, що було раніше. Ви знову на всіх парах, да, десяточка кубків. Ви мчитесь до свого щастя. Ви мчитесь до свого щастя. Знов. Хтось, може, десь і поїде прям фізично, да? Знов карта така з дорогами зв'язана, шістерка жезлів, но хтось перемогу прям отримає. Оця така злість, як в спортсменів у вас появиться, да? Що от я виграю, я, я от буде перемога у мене. Да. Це дасть вам великий поштовх і дійсно перемогу вам дасть. Кожного вона своя. Хтось роботу знайде там більш по душі, хтось там просто вискажеться, і цього вже буде достатньо в плані того, що люди зрозуміють, що це, ну, ви не просто там полялякали, а дійсно тепер буде по-іншому, і це приймуть. І це приймуть, і на це відреагують, і дійсно будуть поводити себе по-інакшому. Якісь вас чекають перемоги, переїзди, можливо, гарні новини. Ось так. Що вас ще чекає за цими поворотами? А? Повороти долі, паж кубків. О, паж кубків у нас тут з рибками, да, здійснення, золоті рибки, здійснення бажань йдемо. Фінансовий ріст однозначно. Ви будете фінансово рости, ви будете такими впертими, да? О, знаєте, ніби я ж кажу, така злість, коли фізично себе так виснажуєш, як спортсмен, для, для майбутнього, для того, щоб перемогти, там, я ще пробіжу, там, якщо бігуни, да, я ще пропливу, якщо плаваєте. Е, а тут у вас от в, в самооцінці, в роботі, да, я через біль, я все одно не здамся, я буду йти вперед. От у вас так, от так іде, і хай мені болить, хай мені неприємно, і я більше ні на кого не розраховую, і я йду вперед, і я змагаюсь, да? Ось так. О, дев'ятка пентаклів. Ну, у вас дуже буде мінятися фінансове становище ваше. Воно буде реально рости, і самооцінка ваша буде мінятися, рости. І дійсно ви будете виборювати собі якісь фінансові прям перемоги. Через що? Через те, що от ви тут зрозумієте, да? Ви відкриєте якусь тут для себе таємницю, розкриєте очі на когось, на кого ви там хотіли, можливо, розраховувати, да? Що це ні, не можна. І це через неприємне відчуття того, що я мушу за все тепер боротися самостійно, що мені нема поки що на кого розраховувати. Ця злість на це все, вона вас виштовхує вперед. Ну, можливо, потім, звісно, і пара прийде, щоб було з ким поділитися, да? Розділити. А можливо, ви не хочете теж, знаєте. Любування собою, да, своїм результатом. Ось так. <laughs> Перемога.
Перемога, щастя, успіх. Хто там роботу шукав, да, ви можете знайти. Хто хотів вийти з токсичних відносин, ви можете вийти. І причому це ви, ви вийдете не так, що ви вийшли і ви страдаєте. Ви вийшли з тим, що ні, з таким я не хочу бути, я хочу з, з, з кимось іншим бути. Трохи страх іде, да, що <laughs> коли, знаєте, так схочили не коням, чи те зараз всім роздам, потім по чуть-чуть починаєте думати, що а як, а що, а де. Ну, я думаю, воно вас не зупинить. Та ні, дивіться, звісно, не зупинить. Даже не хочу більше карт доставати, тому що тут десятка пентаклів в кінці, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів. Дуже гарне, гарне фінансове становище. От чого не хочу доставати, ну, щоб на цій завер... такій карті завершити, да? Ви проб'єте якусь фінансову стелю, отак мені йде. Або от, ну, самооцінка ваша, да? Ви так вискажетесь, ви так за себе постоїте, що прям будете гордитись собою і <coughs> правду кажу. <laughs> Бачите? Правду кажу. Будете собою задоволені. Будете горді, що от ви змогли за себе постояти і вибороти щось тут. Ну, взагалі фінансовий ріст. Да. На дні Ієрофант каже, можливо, якісь нові навики вам допоможуть. Там ви, до прикладу, хотіли вчитися на щось. Ви нарешті на це наважитесь. Будуть гроші, щоб навчитися, да? Буде можливість. Може завершити якісь курси і, чи навчання ціле, да? І підете вже працювати, заробляти. Матимете можливість, да? Покращити свій стан. І взагалі якийсь духовний ріст. І знову ж таки, да, тут все у нас і самооцінка. Крутиться от самооцінка <laughs> тут з пентаклів. І фінанси, і якісь можливості. От у вас якісь нові можливості йдуть, ви будете рости. Змінюватися, рости. Ви будете лідером, ви будете спеціалістом своєї сфери і так далі. Так що ось такий розклад, і причому да, ми дивимося на, на недалеке майбутнє, і вже відбудуться такі кардинальні серйозні зміни. І все почнеться з вашого внутрішнього настрою, коли ви не те, що ви там будете злитись на людей, не довіряти, ні. Це така, я ж кажу, злість спортсмена, що я це зроблю. Розізлитися і зробити щось. Можливо, у вас такий же підхід. Коли ви в стагнацію заходите, є такі люди, заходите в стагнацію, розумієте, що вперед ви ніяк не можете прорватися, і вам допомагає, там, не знаю, Скандальчик якийсь, да? От выброс адреналіна. І тоді ви починаєте діяти. От, може, ви так спеціально робите, ну, а може, не спеціально, да? Ну, в будь-якому випадку. Новий рівень фінансовий у вас чекає і дуже гарна самооцінка. Хай так і буде, звичайно. Пишіть в коментарях ваші враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!